Прийміть, будь ласка, наші поклони, дорогоцінні матаджі, щасливі, дгармапатні, вся слава Шрілі Прабхупаді. В цьому відео наша вдячність, листи від наших чоловіків, наші сім'ї. І першим, хто поділиться своєю вдячністю, це наша опора, наше натхнення, наше сонечко, матаджі Уддгаріні Расіка. Тільки завдяки їй наша маленька група завжди залишається такою трепетною, ніжною, турботливою один за одним. Дякую їй, дякую за приклад. І скажу чесно, якщо б не Уддгаріні Расіка, цього б відео вже не було. Зараз субота, субота, завтра здати треба диплом, дев'ять вечора. Матаджі Уддгаріні Расіка і її перші рими присвячені мистецтву спілкування з чоловіком.
Цей практикум вдихнув у мене сили і більше привідкрив у глибину, яке воно, жіноче щастя. У вірності, у вдячності, надії, чистоті і красі, в служінні Господу, де є молитва і каяття, і чоловіка прийняття, де благородна роль натхненниці, розради, підтримки і радості. Це так солодко, бо від Господа дано, і милістю реалізованих душ від серця в серце вкладено. Спасибі вам, жінки, ви джерело натхнення, такі, як ви, це Господа благословення.
Практикум спілкування з чоловіком на курсі Дгармапатні. В чому цінність і що корисного це дало мені за останній рік навчання? Знаєте, дуже важко це зробити концентрат слів, емоцій і передати вдячність, тому що краще я би сказала зворотнім зв'язком, який дав мені чоловік, коли я запитала його, що змінилося в мені за останні півроку, рік навчання на цьому проєкті. І він сказав, що відчувається, що я знаходжуся під керівництвом і що всі мої емоції, стани, фрази, почуття, вони наче такі самі, але при цьому вони спокійніші, інші і сприймаються легше, ніж раніше. І в цілому цей практикум, він дав мені більш довірливі стосунки з чоловіком, він дав мені більше реалізації того, як можна м'якіше, терплячіше, з більшою любов'ю, з глибшою молитвою підходити до відносин з власним чоловіком. Тому я дуже вдячна всім старшим і всім, хто був причетний до того, щоб цей проект існував.
На практикумі мистецтво спілкування з чоловіком я взнала цінні правила на дорозі нашого сімейного життя. Я взнала, як і коли, і яким тоном, і яким виразом обличчя краще спілкуватися зі своїм чоловіком. Я зрозуміла, наскільки важлива взаємоповага один до одного, наскільки важливе поглиблювати наші розмови, наші особисті стосунки, цікавитися один одним, приймати один одного, поважати один одного. І як я повинна діяти як жінка в різних непростих ситуаціях, як сказати щось, або, можливо, і не сказати щось, як бути наповненою самій, про важливість свого ресурсного стану, а також, що фундаментом усього є духовне життя і духовна практика. Дякую дуже сильно. Про важливість зовнішнього вигляду для жінки, і, як сказала матаджі Камалата, і губки хай краще блищать.
Практикум Дгармапатні мистецтво спілкування з чоловіком являється для мене не просто курсом, а початком нового етапу в моєму житті. Коли він розпочався дев'ять місяців назад, я навіть не могла уявити, що буквально через місяць я зустріну чоловіка, з яким в мене зародяться нові стосунки. І наша історія буде розвиватися паралельно цим шляхом. Але в той же ж момент в мене були певні такі якісь сумніви, страхи стосовно того, а чи зможу я проходити практикум, коли зароджуються в мене нові почуття. І все виявилося якраз і навпаки. На практикумі я зрозуміла, що неважливо бути ідеальною, головне бути щирою, присутньою, вміти чути, готовою до змін, змінюватися. Практикум він дав мені якусь внутрішню таку опору, спокій, розуміння себе, своєї жіночності, своїх якихось емоцій, станів. І, мабуть, найголовніше це те, що важливо бути поруч з чоловіком серцем, а не страхами. Найцінніше з цього всього те, що і мій чоловік відчув цей шлях і відчув ці зміни, які відбувалися зі мною. Тому я попросила його написати невеличкий такий лист-відгук стосовно того, як він бачить мене як дружину, як жінку.
Наступна рубрика «Листи від наших чоловіків». Ми задали їм ряд питань, хтось відповів листом, хтось просто відповів на питання. Дивимося.
Привіт, кохана! Наше з тобою перше домашнє завдання. Я вбачаю твою мудрість у тому, що ти поважаєш мій простір. Ти не намагаєшся мене змінити, підтримуєш, допомагаєш рости. Твоя сила в здатності надихати. Поруч з тобою я відчуваю спокій. Ти полагодила мене зсередини, дала тепло, якого мені бракувало. Мені подобається, що з тобою я можу бути собою. Мене розкриває твоя віра в мене. Ти щиро бачиш в мені потенціал і даєш мені це відчути і словами, і ставленням. Твоя впевненість у мені підштовхує рухатись уперед і ставати кращим. Мене заспокоює твоя мудрість, але тривожить безкомпромісність. А ще ми дуже різні, і, мабуть, саме тому разом. Але в одному ми однакові, ми вміємо кохати по-справжньому. І наостанок, крихітко. Я переживаю наші спільні моменти мінімум тричі, передчуваючи їх, переживаючи безпосередньо і після чого згадуючи. Люблю тебе, лягаю спати. Постскриптум, п'ять балів мені.
У чому ти бачиш мою мудрість як дружини? Вона є, але словами я це пояснити не можу, ти наче жила завжди по якомусь вектору, схожому на шастри. Що в мені тобі найбільше подобається? Твоя інтуїція і те, що ти менше покладаєшся на логіку, а більше на відчуття. Як ти почуваєш себе поряд зі мною? З одної сторони стабільно, ум спокійніший, ніж без тебе. І є певна кількість задач, які ти як планку мені ставиш, і це мені допомагає розвиватися. В чому я схожа на тебе, а в чому ні? Ми постійно щось таке шукали, ненормальне для інших людей, і це мене надихало. Якщо тезисом, то ми з тобою обоє ненормальні. У чому я зросла за останній рік? В слідуванні духовним принципам. За що ти мене кохаєш? Я тебе кохаю, бо я вдячний за все, що отримав від тебе.
Туласюнечка, найбільше мені подобається у вас вміння бути по-дитячому безпосередньою. Ви мудро вибудовуєте відносини всередині сім'ї та в родині. Поряд з вами я почуваюся як щасливий чоловік. Ваша беззахисність допомагає мені розкриватись. Мене заспокоюють ваші обійми, турботливі пестощі, ваші клопотання на кухні. А тривожити починає, коли звуки клопотань припиняються і чутно кроки в мій бік. Я жартую. Ви питаєтеся, які моменти з нашого спільного життя я хотів би пережити знову? Думаю, це спільні поїздки в Климашівку на Намахату до Сатявардхани Прабу, а також програма на Пересипкіну. В цьому році ви найбільше зростали як кіртанія, як турботлива мама, як віддана дружина. Якщо б я міг вам щось подарувати, то це було б... Та все, що захочете, подарую вам.
Дорогі матаджі, я прочитаю вам листа від мого чоловіка. Коли я думаю про те, в чому проявляється твоя мудрість як дружини, то перш за все бачу це у твоїй підтримці мене, навіть тоді, коли я не маю рації. Це особливий прояв любові – стояти поруч не через правильність, а через віру в нас. Найбільше в тобі мені подобається твоя відданість. Вона відчувається в кожній дрібниці, у словах та поглядах. Поруч із тобою я почуваюся спокійно, ти створюєш таку атмосферу, в якій не треба нічого доводити. Достатньо просто бути самим собою. Те, що допомагає мені розкриватися як чоловікові, це твоя згідність і підтримка моїх ідей. Ти надихаєш діяти і вірити в себе. Мене заспокоює, коли ти прислуховуєшся до моїх порад. Це дає відчуття взаємності і довіри, а тривожить, коли цього не відбувається. Якби я міг, я хотів би знову пережити всі наші спільні моменти. У кожному з них частинка нас, нашого росту, любові, близькості. Ти дуже схожа на мене в багатьох рисах, але є одне, що відрізняє тебе – ти впертіша. І, мабуть, саме ця впертість часто веде нас уперед. За останній рік ти дуже зросла, ти стала краще розуміти людей і відчувати, хто є хто. А від серця я б подарував тобі все, що маю, бо все, що в мені цінного, вже пов'язано з тобою.
Пару днів назад також чоловіка попросила відповісти на питання, сказала, що це для дипломної, по мистецтву спілкування з чоловіком. І перша фраза, яку він сказав: а діти не здала. І, і знаючи чоловіка, він якби шутить і якби не шутить. Ну, в общем-то, іду на другий курс, на повтор з, з російською мовою, українською мовою, німецькою, англійською, на все згідна, аби з вами. Але якщо без шуток, вже діти сплять, то наші стосунки з чоловіком покращилися і назвала цей рік прийняття. Нарешті почала приймати його таким, який він є, ну, принаймні там в більшості процентах. І це все завдяки вам, і відчуваю його задоволення, і він такий спокійний від цього стає, такий стабільний стає, сильний стає. І безмежна подяка вам, тільки по вашій милості, по вашим благословенням щось виходить. І в нього з цим довіра до мене зростає. Безмежно вдячні практикуму мистецтва спілкування з чоловіком. Завдяки вам наші сім'ї наповнюються новими глибокими фарбами поваги і прийняття, тепла та взаєморозуміння. Ми відкриваємо новий, вищий смак спілкування, щирий, усвідомлений, справжній. І, що найголовніше, стаємо по-справжньому щасливими.